Корупція, кумівство, нерівність і відсутність верховенства права в Україні – це все сьогоденність, на жаль, і це головна причина, чому українці, які проживають за кордоном, не будуть спішити повертатись в Україну, навіть якщо війна закінчиться просто завтра. І ми сьогодні розберемо декілька кричущих просто випадків, які показують, наскільки тяжкою насправді є ситуація, яку не можна ігнорувати. Не можна розказувати, що ми корупцію будемо долати після війни, що ми будемо розбиратись після війни, що коней на переправі не міняють і так далі. Бо це все просто тези, які запускають виключно для того, щоб можна було далі красти, далі заробляти, в тому числі на війні, на відсутності електроенергії і при цьому критикувати тих, хто не хоче скидати 10 гривень на допомогу армії. Розумієте? Дуже і дуже сильно подвійні стандарти, які ми зараз розберемо. Підписуйтесь на канал, дивіться відео до кінця. Ставте обов'язково, друзі, свій лайк під цим відео, отакий значок треба нажати. Це дуже важливо для просування і розвитку каналу. По-перше, КМІС викатив нове дослідження, в якому говориться про те, що 65% українців готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно. В грудні таки було 62, в січні бачимо вже 65. Моя суб'єктивна думка, що КМІС малює ті цифри, які їм потрібно, які їм сказали намалювати, і це не має абсолютно нічого спільного з реальною соціологією. Я не знаю, ні в мене в оточенні, ні в оточенні моїх друзів немає жодної людини, яка б проходила це опитування. Неодноразово я задавав це питання і своїм підписникам, серед яких також немає ні серед них, ні серед їх друзів і знайомих, немає жодної людини, яка би проходила опитування, бодай якесь від КМІСу. А знаєте, за 4 роки, коли вони їх почали прям дуже активно проводити і публікувати, скажімо так, на широкий загал, мені здається, що вже мала б бути хоча б одна людина, яка брала участь в цих опитуваннях. Цього немає. Далі. Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики Жупанин заявив, що «Енергоатом» – це той самий, з якого понад 100 мільйонів доларів було виведено через хабарі командою Міндіча, повідомив, що в «Енергоатомі» обрали нових членів наглядової ради. Ніби все добре, але є одна проблема. Їх зарплата, друзі, 350 тисяч гривень на місяць. Скажіть, будь ласка, чи немає в Україні спеціалістів, які були б не проти стати членами наглядової ради не за 350, а, наприклад, за 50 тисяч гривень на місяць чи за 100 тисяч гривень на місяць, якщо вже ми так говоримо. Звісно ж, є. Але, знову ж таки, це ще один плювок в лице українцям, яким потім ці ж самі люди будуть розказувати, що скиньтесь по 10 гривень на автівку, на дрон, на генератор і так далі. При цьому кошти, які могли б бути витрачені, власне, на армію, будуть йти до них в кишені. Далі, депутат від «Слуги народу». Його викрито, депутат Гунько, його викрито на масштабній схемі з розкраданням земель Національної академії аграрних наук на цілих 30 мільйонів гривень. Повідомляють НАБУ та СБУ. В період з 21 по 23 роки, тобто навіть під час вже повномасштабного вторгнення, нардеп організував незаконне використання земель для вирощування і продажу понад 2,5 тисяч тонн зерна через підконтрольні компанії, приховуючи реальні обсяги цього врожаю. Його вже затримували в 23-му році під час отримання хабаря 85 тисяч доларів. На сьогоднішній день пишуть, що йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Скажіть мені, будь ласка, як людина, яку вже було затримано на хабарі у 85 тисяч доларів у 23-му році, чому ця людина досі не сиділа у в'язниці і чому його прийшлось повторно затримувати? Чому в нас корупціонери, яких вже за руку хватають, не сидять у в'язницях, відкупляються, виходять під застави, далі йдуть в Верховну Раду і голосують закони, по яким потім мають жити українці? Тобто фактично злочинці пишуть і голосують закони, по яких потім мають жити чесні люди. Це, мені здається, це вже просто тотальний абсурд. Далі, по енергетиці. Телеграф провів своє обширне розслідування і, знову ж таки, шалені розкрадання на цей раз знову на енергетиці. Це вже після всіх трешів з Міндічами, це вже після того, як намагались якось там це повідмивати, скажімо так, цих всіх бідолах, оточення там Зеленського і так далі. Ніхрена не вийшло, звісно ж там, але бачимо, що мутки і розкрадання тривають далі. Нові міні-ТЕЦ в Києві були закуплені по завищеним вдвічі цінам, підрядники з кримінальним минулим та початок роботи вже після закінчення цього опалювального сезону. По пунктам. До кінця лютого Київ планує запустити додаткові міні-ТЕЦ і котельні для резервного електро- та теплопостачання. Загальна вартість 1,2 мільярди гривень. Шалені кошти, напевне, можна було б купити і, як то кажуть, корчів для військовослужбовців для евакуації, і генераторів, і дронів, і так далі.
От. Далі, один з переможців тендеру ТОВ «Інвентум Україна». Неодноразово ця фірма фігурувала в кримінальних провадженнях, зокрема, в 2018 році через підробку документів і фіктивні роботи на Сумській ТЕЦ для привласнення бюджетних коштів. Вже були засуджені. Така компанія далі допускається до тендерів і ще їх виграє. В січні 2026 року директорку «Інвентум Україна» знову підозрювали через завищені ціни та обсяги робіт на Трипільській ТЕС. Бюджет переплатив майже 40 мільйонів гривень. Плівать, далі вони виграють тендери. В січні 26-го року, тобто вже зараз, КП «Київтеплоенерго» віддало ТОВ «Інвентум Україна» 188 мільйонів гривень на роботи для когенераційних установок. Ціни на матеріали здивували навіть хабарників часів Януковича, друзі. Металоконструкції вони закупляли по 121 тисячі гривень за тонну, при ринковій ціні 50 тисяч. Бетон по 4600 гривень за куб при ціні на ринку від 3,5 до 4 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, <clears throat> якби оці всі державні тендери роздавалися нормальним фірмам, які потім би ці кошти пускали для того, в те, щоб купити товари по нормальним цінам, без откатів, без завищень. Якби ці компанії проводили реальні роботи і робили все так, як треба, то в нас би і з'являлися нові робочі місця, в нас би були нормально підготовлені всі електростанції, не було б таких блекаутів, в нас би було в загальному менше проблем і більше вільних коштів. А так виходить, що люди сплачують податки, людей просто натягують вже з цими податками, як тільки можуть, а потім приходить якась тварюка і просто ці кошти собі розкрадає, виводить собі за кордон і всякі там коханки, родини, діти живуть життя просто якихось мільйонерів. При тому, що ці люди ніколи в житті за своїми знаннями, за своїми заслугами не мали б, їм би мало грошей не хватати навіть на хліб. Але бачимо, що в Україні злодії і хабарники відчувають себе дуже і дуже добре. Далі, в період листопада та грудня 2025 року та в січні 2026 року ТОВ «Гарант Енерго», який є ще одним переможцем, отримало підрядів на загальну суму 521 мільйон гривень. Ще півмільярда, друзі. Ціни знову зашкалюють. Метал закуповували по 102 тисячі гривень. Нагадаю, що 50 тисяч за тонну на ринку можна купити отак. Ви можете піти купити. Вони купляють по 102.
Бетон переплатили в загальному на 2 мільйони гривень лише по одній позиції. Аванс підрядникам 70% через 10 днів після підписання. Термін виконання червень та липень, а деякі об'єкти навіть в грудні 2026 року будуть готові. Тобто частина міні-ТЕЦ запрацює лише після закінчення опалювального сезону. Знаєте, в той момент, коли абсолютно вся Україна страждає від просто масштабних відключень світла, від відсутності тепла, води, розкрадати далі мільйонами через компанії, які вже навіть ніхто не намагається приховати, це, на мою думку, просто плювок в лице українцям. І це ще одна відповідь на питання, чому українці, які знаходяться за кордоном, не будуть повертатися в Україну, навіть якщо війна закінчиться завтра. Бо допоки в Україні триває отакий безлад, а люди, які проживають за кордоном, побачили вже, що за всіх мінусів Європи там якось діє право, там якось карають хабарників, і там як мінімум цього не видно неозброєним оком. То люди собі думають, люди собі розуміють, яка країна є більш стабільною, в якій країні можна дати нормальне майбутнє своїм дітям і своїм внукам, а не те, що відбувається зараз. І що найгірше, що жоден з цих хабарників не сидить і сидіти не буде. Точно так само, як той Гунько, який в 23-му році його зловили на хабарі 85 тисяч доларів, а нагадаю, це гроші, яких якийсь рядовий український вчитель не заробить за все своє професійне життя. 40 років буде працювати, він не заробить таких грошей. Навіть якщо це буде найкращий вчитель в Україні. На роботі він не отримає 85 тисяч доларів. І після цього ця людина виходить і знову розкрадає ще на 30 мільйонів, його знову беруть. І дайте відповідь, будь ласка, на питання, чи сяде ця людина на цей раз, чи конфіскують в нього майно, чи знову вийде під заставу, як повиходили всі, кого ми знаємо, кого дуже гучно брали за горло, всі повиходили під застави, всі себе нормально, вільно почувають, кримінальні справи потім закриваються, ніби нічого й не сталося. Але якщо ви не візьмете бойову повістку, то ви підете сидіти у в'язницю протягом там 3-5 років. Це справедливість, це адекватність. Пишіть в коментарі, друзі, що думаєте з цього приводу, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня, до зустрічі!